Друзі, вітаю! Дякую за підтримку. Це зараз хочу показати вам гранат, який у нас тут. Гранатина одна залишилася. Ось така вона маленька, правда. Але ж вона є, одна залишилася. У мене є відео, я вам показувала, багато там було. І вона такими ж плямами зробилася. Треба її, мабуть, вже цей зривати, бо не знаю, яка вона буде всередині, треба буде подивитися. Тут у цьому кущі треба мені буде подивитися, як його правильно почистити, бо е, дуже багато цих прутів з цей. І треба якось, треба правильно зробити, подивитися. Оце така радість. Гранатина одна виросла. А тут цей попускала ожина сюди коріння. І вкорінилася, треба теж буде її викапувати і цей, кудись її дівати. Садити немає куди нам, щось придумаю. Ну ось так. Ось такий він невисокий. Тут я стою, де фонтан мав бути у цьому році. І знову в мене нічого не вийшло з фонтаном. Наступного року обов'язково зроблю. І гранатина. Ось така вона. Зараз ми її... Видно вам? Маленька така. А цікаво, яка вона буде внутрі. Там всередині. Пляма, ми, такими плямами пішла. Може, це хвороба яка? Пишіть коментарі. Чи це, може, вона вже довго висіла, та й це, це шкідничок якийсь, бачите, черв'ячок. Це, мабуть, з цього вона. Нічого не знаю. Ось такий. Бачите? Якась букашка, мурашка там сиділа. Якийсь я такого ще черв'ячка не бачила. Якийсь він дивний. Ось так, друзі. Дякую. Підписуйтесь, коментуйте, вподобайку відео. Таке маленьке, коротесеньке відео. Далі буду показувати вам, що полуничку буду висаджувати. Буду показувати вам, що я на неї ще буду робити на городі там. Вподобайку відео, коментуйте, обов'язково коментуйте, дуже читати, приємно читати ваші коментарі. Ну ось так. Мирного неба вам, здоров'я міцного, міцного. І з вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.